Зараз відбудеться те, що мені казали, ніколи не буде. Що, можливо, я ніколи знову не заспіваю та назавжди уйду з кар'єри, можливо, навіть залишусь інвалідом. Такі стояли питання в житті.
Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляна. І мені лікарі казали: "Ти не то, що співати не будеш". А я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш. І я вірив, що я знову буду співати. І до мене зайшов лікар і каже: "Ой, якщо ти оперний співак", а я лежу весь перерізаний, живот перерізаний, поняв, я весь кров'ю там ще течу. "Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт". А він пошутив, а я це всерйоз сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на Морозі. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times, і вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерт, інтерв'ю, зробили про це там велике інтерв'ю. Все теж в аккаунті є, можна зайти глянути, до речі. Ну, яке в мене враження було? Ну, мужик, ну, нарешті я співаю. Ну, я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було, я був дуже щасливий.